Я не буду багато говорити, я скажу тільки одне, що у нас зараз забирають канал, а потім прийдуть до нас в дома. В наших хатах будуть забирати останнє, що в нас осталось. Тому що люди в нас залишилися зовсім без всякої надіжди на те, що стане лучше. Пенсії маленькі, немає як за їх прожити. У нас піднімають все, піднімають на все ціни. І от зараз, коли буде йде, зараз до- ми підходимо до виборів, наших дітей заставляють, щоб вони голосували на роботах за те, що кому це треба. І говорять, що люди підуть з роботи, або ви будете за того, кого треба голосувати, або підете з роботи зовсім. Отнімають це право. Люди добрі, у нас зараз стоїть вибір або, або. Або ми зараз відстоїмо своє право на нормальне життя і будемо жити як нормальні люди, і будемо дивитися туди на Європу, яка нам протягує руки і хоче, щоб у нас було якийсь добробут, щоб ми жили, культура якась у нас була, щоб діти наші мали хороші роботи, могли женитись і в їх хватало на це коштів, заводити сім'ю. Люди добрі, у нас осталось дуже мало часу. Ну у нас є два душі. Всі должны подумати, який вибір зробити. Будемо жити, не говорити, люди, живі наша хата з краю. Ота ж хата з краю, може протягує руки краю. Так що всі должны голос і діти наші мали хороші роботи, могли женитись, і їх хватало на це коштів, заводити сім'ю. Люди добрі, у нас